Історія військово-морських сил України – це історія про перемоги не завдяки, а всупереч. Про відданість і сильний спротив попри дуже сильний тиск. У Чорному морі того дня, двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, повівав легенький вітерець. Море було спокійним, і корабель ес ка ер сто дванадцять, що вийшов з Кримського Донузлава з українським прапором на флагштоці, помчав до Одеси. Нечувана нахабність на той час, на яку росіяни реагують переслідуваннями і пострілами. Бо із поки що спільного радянського Чорноморського флоту втік корабель та екіпаж.
Три корабля нас доганяють, то з корми і справа, з лівого борту. І вони стараються нас притиснути. Потім один почав стрільбу, йому відповів, що я на провокації відповідати не буду, але й готов себе захищати.
Микола Жибарєв, на той час капітан другого рангу, був одним з ініціаторів того демаршу. Коли Україна здобула незалежність, присягнув на вірність українському народу, через що разом з іншими такими ж сміливцями постійно піддавався тиску з боку росіян, які Чорноморський флот і бази в Криму вважали своїми.
Таке відношення до родин, до дітей, до дружин і до нас самих, то таке, вроде як люди другого сорту.
Втеча на кораблі – відчайдушний крок непокори росіянам. Саме він змусив двох президентів незалежних країн Леоніда Кравчука і Бориса Єльцина зустрітися, щоб почати переговори про поділ Чорноморського флоту,
Работа будет продолжаться.
які, зрештою, затягнулись на роки. Тим часом весь флот курсує по світу під прапором Радянського Союзу, країни, якої не існує. Так тривало цілих п'ять років. Аж у дев'яносто сьомому році відбувся остаточний поділ Чорноморського флоту. Росіяни вчинили, як завжди, по-братськи.
Кажуть, значить, п'ятдесят відсотків ви кораблів віддаєте нам просто так, а ще тридцять чотири віддаєте в борг за газ. Там отак буквально три колоночки було. Оце колоночка російські, оце колоночка російські за газ, а оце ось трошечки українські.
Крим належить Україні. Росіяни це розуміють, але не полишають спроб підступитися до нього. Їхній флот вже базується у Севастополі, але цього замало. дві тисячі третього вони спробували захопити острів Тузла. Пробна війна, яку Кремль просто відклав на потім.
Значну роль в цьому зіграв артилерійський полк Керченський наш, який пристріляв, грубо кажучи, приготувався до вогневого ураження переправи.
І був готовий до застосування сил.
В усіх діях України Росія бачить щось антиросійське. Їм мулюють спільні навчання Сі Бриз із країнами Чорноморського регіону, які Україна проводила разом зі США. Спецслужби організовують мітинги проти НАТО, через що дві тисячі шостого року наземну частину навчань відміняють. дві тисячі десятого Янукович підписує Харківські угоди. Російський флот тепер може базуватись у Севастополі аж до дві тисячі сорок другого в обмін на дешевий газ. Державна зрада, яку українці йому не подарують. У березні дві тисячі чотирнадцятого український Крим стає окупованою росіянами територією. І той таки адмірал Жибарєв, який тепер вже захищає морські кордони у Держприкордонслужбі, знову діє на випередження.
Ми врятували двадцять чотири одиниці. Кораблі з Балаклави йдуть на Одесу, а кораблі з Керчі йдуть на, ну я тоді сказав, на Маріуполь.
Увійшов в історію також епізод, який стався у морській академії імені Нахімова. Росіяни наказують зняти український прапор. Та раптом урочистість перебиває гімн України, який кілька десятків курсантів співають, зібравшись купкою неподалік.
Душу й тіло ми положим.
Українські нахімовці успішно завершили навчання, отримали офіцерські погони та кортики. Олексій Харченко проходив стажування на італійських кораблях. Курсант Андрій Гладун в одному з найпрестижніших навчальних закладів світу – Британському королівському військово-морському коледжі. Інші хлопці стали командирами нового українського військово-морського флоту. Богдан Небилиця, ініціатор виконання гімну в Академії Нахімова, став командиром Нікополя.
Дави справа! Дави, я его здесь приму!
Саме його катера ще Яникапу і Бердянську у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року атакували росіяни у Керченській протоці під час переходу з Чорного моря до Азовського. Тоді у числі двадцяти чотирьох захоплених у росіян хлопців опиняться й колишні нахімовці Богдан Небилиця та Андрій Драч. Та подія була сильним сигналом світу. Міжнародне право для Росії не варте нічого. Додому всі хлопці повернулися майже за рік. Дехто через стан здоров'я у море більше не вийде. Але більшість із них продовжили службу у військово-морських силах України. І у дві тисячі двадцять другому разом з усією країною тримають стрій. Почавши повномасштабну війну в Україні, Росія дуже недооцінила силу наших В М С. Наші морські воїни примудряються знищити їхні прикордонні кораблі реактивним вогнем з берега.
Попали ж!
Розбивають десантні кораблі в Бердянську
Єдиний у світі приклад знищення ворожого корабля е, балістичною ракетою.
і топлять крейсер «Москва», що мав захищати від ракетних ударів цілу групу російських кораблів.
На такий крейсер п'ять-шість ракет треба. Вони двома ракетами втопили флагман, це просто свято було.
А цього тижня завзято викурили окупанта з острова Зміїний, де народилась легендарна фраза про курс російського корабля. Втечу з острова росіяни назвали кроком доброї волі, чим насмішили весь світ. Наталія Ярмола, Олександр Еліфанов, Денис Ярошенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.